Це щось новеньке для мене. Та ще 11-й рік школи, не хочу вчитися, хочу прогуляти, називається. Я просто як заору на весь будинок. Плакат вже був не плакат, <laughs> насправді. Тому що Діма Монатік — це просто... Я його обожнюю, його. Я така думаю, що все? Що все? Мої мрії обірвалися, я вже так повірила, думаю. Та ні, хто? Монатік? Та ні! Щоб краще розуміти, що вони там про тебе думають. Питала мене, скільки ти заплатила, щоб заспівати з Монатіком? Вмієш ти задати таке питання. <laughs>
Всім привіт! Сьогодні до мене в гості завітала дівчина, яка заспівала із самим Дімою Монатіком. 17-річна Марія Максимова із Запоріжжя, а точніше, співачка Mari Max.
Привіт.
Привіт, Машо! Як твої справи, як ти почуваєш себе, повернувшись до рідного міста нарешті після того, як ти була 4 місяці у Франції?
Слухай, взагалі, це просто ульот бути тут. Я просто не уявляю почуття своїх батьків, коли вони зустрілися, тому що вони теж були в розлуці, свої почуття я теж не можу передати, просто можу сказати одне. Я насолоджуюсь, вдихаю кожну крапельку повітря, і поки я тут, бо я знаю, що скоро ми вже поїдемо, тому це такий, можна сказати, уікенд до рідного краю.
Питання, відповідь на яке ніхто не хоче згадувати, я так думаю, але яким був твій ранок 24 лютого?
Дуже складно відповідати на це питання, бо, мабуть, у кожного цей ранок був просто якийсь переполох у голові, у почуттях, ніхто не розумів, що робити далі, куди йти, куди бігти. Я пам'ятаю, що мій ранок розпочався зі дзвінка моєї найкращої близької подруги, бо її мама на той час перебувала у Києві, прямо в самому епіцентрі подій, у Бучі. І вона дзвонить вся у сльозах, говорить, що почалася війна, все, збирай речі, набирай повну ванну води. Я першим кроком, що я зробила, це було, я перенесла всі речі свої у підвал, надула там матрас і перші 5 ночей, мабуть, спала там.
Як ви прийняли рішення поїхати до Франції і скільки тривала ваша подорож, якщо можна так сказати?
Ну так, звісно, це не можна назвати подорожжю. Я не рахувала, але, мабуть, десь ми їхали спочатку до кордону на машині.
Це було десь 2 доби, без перерви, без ночівлі, тому що просто не було місць, де ставати, та навіть на трасі не було місць, де залишатися та просто ночувати у машині. Тому ми просто нон-стопом так їхали, батько нас вез за кермом. І потім вже ми переходили кордон пішки, і ще десь півдня ми їхали до тієї Варшави, хоча б там десь 300 кілометрів, це не дуже далеко. І потім вже ми там саме приймали рішення, що ми їдемо до Франції. Просто взяли якийсь там автобус, нам було вже все одно, тому що наша подорож тривала, якщо в цілому казати, більше ніж 5 днів.
Ти підтримувала якось Україну, знаходячись так далеко від дому?
Слухай, мені здається, що це дуже важлива справа, яку потрібно робити кожен, не дивлячись на те, де він знаходиться у цей тяжкий час. Так, я підтримувала Україну через благодійні концерти, в яких я брала участь. Їх було небагато, але було зібрано велику суму коштів, які потім перерахували до армії ЗСУ.
Як ти зрозуміла, що вокал – це прямо твоє?
Знаєш, це моє навіть, я можу сказати, улюблене питання, тому що дуже часто мене його питають, задають, і весь час я відповідаю по-різному, але сьогодні я, мабуть, скажу, що мене надихнуло робити цю справу, тому що, мабуть, в мене дуже мало хто вірив в тому плані, що я приходила на різні кастинги, у різні студії нашого міста, і мені завжди відмовляли. І це якось мене, не знаю, підштовхувало, мабуть, і я думала, а чому це не моє? Мабуть, я можу довести сама собі, що я зможу.
Хто твій викладач з вокалу і розкажи історію, як ви почали займатися?
Так, ну це просто найкраща викладачка з вокалу у світі для мене, та вона має звання заслужений працівник культури України, премії президента. Це Вакульська Тетяна Федорівна. Я займаюся з нею не так довго, мабуть, протягом 3 років, але за цей час вона передала мені свій якийсь досвід, навчила мене дуже багатьом різним там штучкам, таким секретикам. І просто вона така людина, що от, ось ти приходиш до неї, ти можеш розказати їй всі свої тайни, всі свої секрети, вона завжди тебе підтримує, дасть якусь пораду. І це дуже допомагає у житті мати не тільки наставника, а й друга поруч.
Ти стала учасницею проєкту «Голос країни 12». Чому ти прийняла рішення взяти участь? І хто тебе підтримав більш за всіх в цьому?
Так, ну я хочу розпочати, що моя історія на «Голосі» почалася із виступом на сцені з одним виконавцем. І після цього було дуже багато повідомлень, всі люди чекали мене саме на «Голосі країни». Та й взагалі це була моя найзаповітніша мрія всього дитинства – потрапити на дитячий голос, але якось не склалося, тому я вже реально замислювалась над тим, щоб подавати заявку у цьому році. І так все склалося, що мене запросили прийняти участь у спочатку закритих кастингах, щоб потім вже потрапити на сліпі прослуховування. І якось, я не знаю, це рішення не було якось обговорене з батьками чи з кимось іншим. Воно приймалося просто так. Так, я хочу прийняти участь в цьому сезоні, чому б ні? Це щось новеньке для мене. Та й ще 11-й рік школи, не хочу вчитися, хочу прогуляти, називається.
Що ти відчула, коли дізналася, що ти у сліпих?
Ой, це був такий смішний момент. В мене був репетитор з математики онлайн. Я займалася з телефону, тому що в мене немає більше ніяких гаджетів вдома. І мені приходить повідомлення вже наприкінці уроку. І я бачу, що від кого це повідомлення приходить. Там написано «Добрий день, Марія». Це менеджер «Голос України» і раді повідомити вам, що ви прийняті. І я просто як заору на весь будинок. Вчителька просто в шоці, батьки просто підбігають до мене, питають, що таке, що я вже накоїла. Я була найщасливішою людиною у світі, хоча мої батьки, вони чекали на це повідомлення, і вони якось були впевнені у собі, а я якось, не знаю, вагалася чи що.
Твій виступ поставили на останній знімальний день, і ти нервувалась взагалі через те, що тобі може не вистачити місця у проєкті, і ти навіть не вийдеш на сцену.
Знаєш, я хочу розпочати з того, що взагалі-то я повинна була виступати у зовсім інший день, зовсім інший час і зовсім іншій атмосфері, де кожен був плюс-мінус впевнений у собі і було достатньо місць. Але так склалося, і, мабуть, це до кращого, що мене поставили в останній день співати ще й в останній ефір, коли вже всі сиділи на цих стільцях і просто там тремтіли, чекали свого виступу. І насправді це те, чого я боялася більш за все, сидіти просто на цих стільцях і відчувати цей страх того, що ти, мабуть, можеш просто і не вийти на сцену, просто не заспівати, просто прочекати ці всі дні, ці всі кастинги і так і не заспівати. Це було найстрашнішим. А вже по місцях я навіть і не замислювалася якось, як буде, так і буде. Мені вже було все одно, я просто так прогоріла та зажигалася вже мільйон разів до виступу, і тому думаю, будь-що буде.
Що дав тобі проєкт «Голос країни»?
По-перше, він дав мені віру в себе. Я нарешті зрозуміла, що я чогось <laughs> варта у цьому житті, що я реально щось можу без ніякої допомоги, просто завдяки підтримці. Я зрозуміла, що мене можуть оточувати такі талановиті люди, які будуть мене штовхати вперед ще більше. І це дуже класно, коли ти дивишся на інших, і вони стають тобі прикладом не таким, за якими ти повторюєш та переймаєш їх манеру, а просто надихаєшся. І також я прийняла для себе чітке рішення, що я дуже хочу рухатися у цьому напрямку. І цей проект дав мені розуміння, хто я є у цьому житті і чому я хочу жити далі.
Влітку 2021-го ти заспівала із Дімою Монатіком в Запоріжжі на його концерті. І це сталося досить випадково, можна так сказати. Ти написала плакат «Хочу заспівати з Монатіком», і він тебе запросив на сцену. От коли ти вигадала <laughs> цю ідею, ти вважала, що це крейзі і маленький процент, що це станеться? Чи ти така, от я напишу, і Діма помітить, і запросить мені на сцену?
Боже, я так обожнюю розмовляти на цю тему, ти навіть не уявляєш. Просто мене мільйон разів не питай, я буду завжди щаслива відповідати, тому що Діма Монатік — це просто... Я його обожнюю, його. Так. Спочатку я придумала цю ідею. Я не пам'ятаю, як я її придумала, але пам'ятаю, що я її озвучила своєму батьку, коли ми їхали з машиною до міста. Я кажу: слухай, тату, я хочу заспівати з Монатіком, як ти вважаєш, він запросить мене на сцену чи ні? Він такий: та ні, хто? Монатік? Та ні! Я кажу, а чому? Він такий їде, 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 потім 3 хвилини думає, потім такий: хоча ти знаєш, він така добродушна людина, що він сам знає, як іти весь цей шлях, і він допомагає іншим. Тому, мабуть, є дуже велика вирогідність. І саме батько підтримав цю ідею, допоміг мені зробити плакат. Ось, там було написано «Мрію заспівати з Монатіком на одній сцені». Я нікому не казала про цю ідею, тому що вона все ж таки сказалась мені скаженою у якійсь мірі. І це насправді дуже погана прикмета казати щось, що може не збутись.
По всім відомій причині. Ми прийшли за 5 годин до концерту, чекали, почався дощ, там все, плакат вже був не плакат, <laughs> насправді. Ми дочекалися, підійняли у середині концерту цей плакат. Це було дуже стрьомно, я можу сказати. <laughs> Так руки просто трусилися. Потім він такий: опускайте. Я така: ні, я не опущу, я буду стояти, поки він мене не викличе. Тому що я реально, коли я туди прийшла, коли я стала у перший ряд фан-зони, я розуміла, що реально є велика вирогідність, тому що я не десь там у кінці стою. І нарешті він закінчує свій концерт і виходить зі сцени. Я така думаю, що все? Що все? Мої мрії обірвалися, я вже так повірила, думаю. Потім він виходить і каже: ну не можу я піти, не заспівавши з цією дівчинкою, яка стоїть увесь концерт з плакатом і просто не відпускає його і заважає людям ззаді дивитися концерт. <laughs> Це було дуже смішно. Потім я пролізла у дирку через паркан. Це було теж дуже така crazy ідея. Заспівала з ними. Я просто не можу передати, що я відчувала. Мені здавалося, що це просто якийсь сон. Я потім себе щипала раз 300 по шкірі. І взагалі це зовсім інше почуття, коли ти співаєш пісню цього виконавця там вдома, на концерті, коли ти з ним стоїш. Людина, яка просто цю пісню написала, вона пережила цю історію, і ти просто намагаєшся пережити її разом з нею. Це просто не описати словами. Це просто потрібно раз прожити. Я реально бажаю кожному, хто має таку мрію заспівати, щоб люди реально не боялися, вони йшли. Це просто... Чому б ні? Чому б не попробувати життя одне? Тим більше зараз просто ми всі знаємо, як потрібно цінувати моменти і реально люди, не бійтеся.
Відео з вашим виступом досить завірусилося у мережі, і Діма його до себе залив, і в твоєму тіктоці воно набрало понад 3 мільйонів переглядів. Запорізькі пабліки популярні досить почали публікувати, і навіть всеукраїнські. Ти відчула тоді себе зіркою, і скільки підписників прийшло до тебе?
Ой, ну я зовсім була в шоці, що Монатік виклав до себе це відео. Я навіть не пам'ятаю, де я в цей момент була. Мені просто скидує подруга смс, ти вже там у лікарні. А я питаю, що таке? Вона каже, зайди на сторінку Монатіка в інстаграмі. Я просто захожу, і я не розумію, що це наше відео. Я просто думаю, господи, це більше, ніж мрія. Все, що я можу сказати про свої емоції.
Знаєш, було дуже багато різних коментарів, як поганих, так і дуже крутих. З поганих було найчастіше те, що казали, що ось її батько, він все купив, там, все проплатив, тому не може таке.
Це писали і чи...
Да, це писали, і навіть деякі мої знайомі, з якими не дуже близько спілкувалися у той час, питали мене, скільки ти заплатила, щоб заспівати з Монатіком, а мені просто навіть було якось дивно відповідати, я просто ігнорувала, тому що, ну, що я таким людям вже пояснювати?
Угу.
Немає сенсу просто. А так, загалом було більше добрих коментарів. Я навіть не очікувала і не уявляла, що настільки багато людей буде підтримувати таких молодих людей, які рвуться до здійснення своїх цілей. Підписників до мене прийшло, я пам'ятаю, у 2 рази більше, ніж в мене було. Понад 1000 в мене було, і понад 2000 до мене прийшло на той момент. Зараз вони, звісно, всі відписалися від мене, <laughs> тому що я більше з Монатіком не співала. Але все ж таки, я думаю, це було не заради підписників з моєї сторони. Взагалі я про це не думала. Це було заради здійснення якоїсь просто мрії, заради початку чогось нового, нового етапу в моєму житті. І це дійсно посприяло цьому. Я дуже вдячна цій людині і буду безмежно дякувати йому до кінця свого життя.
Я тебе особисто не знала в той момент, коли ти взяла участь у проєкті такому онлайн від організаторів Юни, YUNA Junior, і я тоді дізналася, <laughs> що в Запоріжжі є така ще одна співачка. От, і чому ти вирішила, ти стала тоді фіналісткою, чому ти вирішила подати заявку туди? Адже це був карантин тоді, і навіть про те, що премія Юна відбудеться, ніхто і не мріяв.
Я думаю, що через те, що це був карантин, це мене і підштовхнуло. Тому що всі були в такій прострації, всі не знали, що далі робити, і це був такий ковток свіжого повітря, який так був потрібен багатьом молодим вокалістам. Тому я вирішила взяти участь у цьому проєкті. Я отримала дуже великий досвід від цього. Також познайомилася з декількома дуже класними артистами, співаками. І це, знаєш, дуже цікаво дізнаватися про щось нове у своєму житті. І так от я теж, я навіть не знала, який там головний приз, мені все одно було просто попробувати для себе, спробувати для себе і відкрити нові двері у житті. Це дуже класно.
В тебе є свої авторські пісні, і я зроблю тобі комплімент, що я їх слухаю, тому що я дуже прискіплива до авторського матеріалу.
Дякую.
От, і, по-перше, ти сама їх пишеш, і це відчувається, і це мені дуже подобається. А по-друге, вони такі більш sad story. І чи правда в тебе було якесь невзаємне кохання, чи це більш як історія така вигадана?
От вмієш ти задати таке питання. <laughs> Ну, я не можу назвати це невзаємним коханням. Звісно, да, були такі періоди життя, в які хотілося писати сумну музику. І, мабуть, ну, це не було нерозділене кохання, просто це був такий етап у відносинах з моїм першим хлопцем. І я йому дуже вдячна за цей етап, тому що щоб не ця суперечка, мабуть, між нами, цих пісень би і не було. Що не робиться, то робиться до кращого, і це невід'ємна частина мого життя, яку я виклала саме у декілька своїх пісень. І так, це життєві дуже історії, які я можу впевнено сказати, що я прожила сама.
Наскільки кардинально війна змінила твої плани, незважаючи вже на те, що ефір «Голосу» поки не показали тоді, коли повинні були показати?
Так. Ну, знаєш, війна змінила плани усіх кардинально, і у деякий час, мабуть, у березні місяці, наприкінці березня, на початку квітня, я думала, що все, це кінець, я вже буду якимось там бухгалтером офісним сидіти у цьому офісі, отак от клавіші нажимати і все. Я думала, нічого не буде далі. А потім я якось взяла в себе у руки, у мене одразу були там якісь у мозку операції, що потрібно робити далі, щоб чогось там досягти. Але не про які досягнення, звісно, не було і мов розмови. Тому якось я почала співати, щоб заспокоїти себе, заспокоїти своїх рідних, близьких і допомогти їм справитися зі своїми емоціями. А зараз я також планую не звертатись з цього шляху, якось пробувати себе у чомусь новому, також, мабуть, у кар'єрі актриси, якщо це станеться. І просто продовжувати насолоджуватися життям, тому що воно одне і не потрібно втрачати, як я вже сказала, ні один момент.
Чи траплявся колись на твоєму шляху булінг або гейт?
Я дуже щаслива людина в цьому плані, я не можу сказати, що зі мною колись траплялись такі ситуації. Навіть якщо вони і траплялися, я не звертала на це уваги і якось перевертала це у комічну ситуацію, шутку, жарт, і всі просто сміялися. І якось не було акценту ніякого на тому, що я якась там відрізняюсь від інших, погана, ні. Я завжди хотіла бути центром компанії, це така риса мого характеру, яка мене, мабуть, і врятувала від булінгу.
Як твої батьки ставляться до твоєї сильної тяги до вокалу?
З початку мого шляху, якщо можна так сказати, вони просто кардинально не підтримували мене, тому що вони обидва пройшли через музикальну школу, здобули середню музикальну освіту, тому вони реально розуміли, що це дуже складно, і вони думали, що я просто не витримаю, тому вони вирішили мене віддати до художньої гімнастики. Звісно, там було легше. Ось, а потім якось я почала співати, співати, брати участь у якихось там безкоштовних конкурсах, просто там у школі, десь там в невеличких концертних залах. Вони продовжували мене не підтримувати. А потім якось, коли я почала розуміти, що в мене щось виходить, і вони теж це зрозуміли і почали такі: о, ну, якщо тобі це реально подобається, то давай. Але якщо в тебе щось там буде у майбутньому там не те, тобі не сподобається, ти захочеш займатися іншою справою, то ти вже будеш крутитися у цій каші сама, ми тебе не допоможемо. Типу. І зараз теж з вибором вищого навчального закладу така ж сама історія, тому що я дуже мрію потрапити до закладу і вчитися на акторську майстерність, тому що музичної освіти в мене немає, я не можу вступити до консерваторії чи якогось музичного вищого закладу. І вони кажуть, ну окей, але якщо в тебе щось не вийде або ти захочеш займатися чимось іншим, то окей, будь ласка, сама, ти вже доросла людина.
Твоя найзаповітніша мрія?
Не прийнято казати про свої заповітніші мрії, але я можу зазначити, що я хочу бути щасливою людиною і хочу, щоб музика приносила не тільки мені задоволення, а й музика, яку я пишу, приносила задоволення іншим і надихала людей, і реально змінювала їх життя. Я просто мрію, як сказати, дойти до цього ступеня, коли ось як я захотіла заспівати з Монатіком, зі мною так захотіла заспівати. Це просто, мені здається, найвища винагорода за твої старання всі.
А тепер я підготувала для тебе невеличкий бліц з короткими відповідями. Твій ранок не ранок без.
Чергової сварки з батьками.
Твій сьогоднішній лук складається з
Мого найулюбленішого костюму, який я просто тягаю завжди всюди. Він підходить абсолютно під любий повод, тому я його вирішила одягнути сьогодні.
пісня, яку ти готова слухати все життя на репіті.
Усі пісні Леді Гаги, я просто їх I'm in love, I'm adore them. Я просто не можу жити без пісень Леді Гаги.
Заспівай.
Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No other name falling on my lips. No, I never love again.
Я теж дуже люблю цю пісню.
Так.
Ідеальна країна для відпочинку.
Україна. Україна і ще раз Україна. Одеса просто наше все. Так.
Машина твоєї мрії.
Ой, це рожевий Rolls-Royce, <laughs> обклеєний <laughs> діамантами, так, срібними. Теж рожевими.
В ресторані ти завжди замовляєш.
Усього і побільше.
Твоє ідеальне побачення.
Під пісні Леді Гаги десь у затишному італійському кафе з пастою 4 сири.
Твій улюблений фільм.
The House of Gucci, A Star is Born,
<laughs> Леді Гага.
Леді Гага.
Яку б суперсилу ти хотіла мати?
Іноді мені дуже хочеться, це банально, але іноді мені дуже хочеться вміти читати думки інших, щоб краще розуміти, що вони там про тебе думають. Так.
Твій ідеальний вечір п'ятниці.
Попкорн, 4 сири та фільм з Леді Гагою. Або або черговий перегляд концерту, наприклад, виступу Pepsi Music Ball з участю Леді Гаги. <laughs>
Дякую тобі за твої відповіді. Було дуже цікаво поспілкуватися. Я бажаю, щоб всі твої бажання здійснилися у реальність. І ми тебе бачили на всіх сценах країни, миру. <laughs>
Дуже дякую тобі за таке тепле інтерв'ю. Було дуже приємно з тобою спілкуватися. Теж тобі всього найкращого. Дякую.
Отже, сьогодні ми дізнались багато таємниць співачки Mari Max. Дякую, що додивились це відео до кінця. Ставте лайк та підписуйтесь на нас у соцмережах.